Так, наша наступна учасниця дебютантка, яка також приїхала з іншого міста, а конкретно, якщо я не помиляюсь, з Краснограду, спеціально для нас на слем. Ася Оксамитна. Перші на сцені слему під ваші оплески!
Несли чорти на вилах наші душі на вулиці, де тисячі людей плюють у душі зі своєї груші і топчуть сотні й тисячі ідей. Все суще має суть, все ж очевидно, йшла з правдою за руку на вівтар. Дивився в очі хтось тоді єхидно і усміхався. Рідкісний сухар. Буває, що тримати легко марку, коли у тебе й неміцний хребет. Спалити душу, наче ту цигарку, й чийсь відчай проковтнути, мов щербет. Чийсь біль комусь найвища насолода. Для когось ціль, для когось лиш сміття. Ляльок не бійся, бійся ляльковода, що позбавляє світосприйняття. Упевненість для нас лиш макіяж, буваємо в душі не того зросту, коли усім кричиш та я ж, та я ж, а сам слабкий і не тримаєш посту. Нас, Боже воле, решетом просій, лиши собі лише любов і вірність, хоч кожен свій долає шлях земний, вінцем на ньому сила і непокірність.